Всім привіт! У мене виникла ідея перевірити, чим займаються люди на роботі. Ходімо. Привіт, дівчата. Чим ви тут займаєтеся?
Привіт! Працюємо над одним мега крутим проектом. ALEO називається.
Та, серйозно?
Угу.
Ага, нічого собі. Ну добре, не буду заважати. Все.
Па-па!
Па-па. О, привіт, а ти чим займаєшся?
Ну як чим? ALEO?
А, нічого собі. Ну добре, я пішов. Привіт, чим займаєшся?
Вивчаю проєкт ALEO.
Та? Ого, нічого собі.
Так.
Молодець.
Дуже цікаво.
Друзі, всі вже знають про проект ALEO, а ти ще не знаєш. Тому пошвидше приєднуйся до каналу проекту в Діскорді.